Між сумою і тюрмою завжди обирай суму, всупереч суму, наперекір всьому. Час не лікує, завтра не стане легше. Перекидай минуле, як рюкзак за плечі. Моли свого Бога, хай він тебе береже, виходь на дорогу, вона зачекалась вже. Усе полишай тут ти, тільки гроші і реквізити. Чим більше хочеш здобути, тим більше доведеться лишити. Думки словами книжними, емоції сказані фразами, несправедливі приниження і твої справедливі образи, потоптану юність і цноту, вірність, терновий вінець, їдь туди, де не знають, хто ти, з квитком у один кінець. Час як пил доведеться стерти, не закритись піснями й снами, там в дорозі ти можеш померти, тут ти вже уперед ногами. Вийди двері навстіж лишивши, хай сніжинки крихкі й холодні, як минулого пережитки, вб'ють теплицю твого полону. На долоні вдягни рукавиці, двері вхідні закрий. Чорт забирай, зроби це, допоки ти ще живий.